Коли приходить літо, так хочеться десь відпочити. Тому вирішили, що їдемо в Карпати. Часу обмаль, а хочеться побачити все й одразу. Тож путь тримаємо на Закарпаття. Там були не раз, але кожна поїздка пропонує щось нове і на звичні речі дивишся абсолютно по-новому. Дорога дорогою, а мандрівку все ж таки слід добре розпланувати. Відповідно, беремо карту і пробуємо скласти маршрут. Що нас на Закарпатті цікавить, це замки, природні дива, ну і, звісно, гори. Тому маршрут розбиваємо на 2 дні, оскільки за один день це нереально все об'їздити. Що у нас вийшло? В перший день відвідуємо село Верхня Грабівниця, далі Воловець, Пилипець, озеро Синявир і повертаємось в Пилипець на відпочинок. На другий день у нас також буде насичена програма, оскільки на нас очікують замки. Тож їдемо в село Карпати, Чинадієве, Мукачеве, селище Невицьке, а звідтіля дорога додому. Ось ніби все, тож пора вирушати. Стартуємо на Закарпаття ми зі Львова. Туди веде пряма дорога міжнародного значення Київ-Чоп. Зрозуміло, що більшість туристів саме нею дістаються срібної землі. Вже відчуваємо, що подорож буде цікавою, оскільки не лише будемо споглядати, а доведеться зануритись в історію цього краю. Навіть сама дорога є цікавою, оскільки їдемо через Карпати. І так, перша зупинка у нас в селі Верхня Грабівниця, де на туристів очікує досить таки унікальне місце і справжній рай для любителів підземного світу. Це історична пам'ятка бункер оборонної лінії Арпада. Відносно нове місце для туристів, оскільки для оглядин воно було відкрите лише у 2012 році, і то завдяки ентузіастам. Це підземне місто розташоване на глибині 35-50 метрів під горою і протяжністю тунелів на 750 метрів. Це те, що встигли відкопати та відреставрувати. Вчені припускають, що тунелі можуть сягати десятків кілометрів. Після перемоги Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні Сталін дав вказівку законсервувати даний бункер і підірвати вхід, щоб українська повстанська армія не змогла ним скористатися. Виникає логічне запитання, що це за споруда і яке її призначення. Так от, напередодні Другої світової війни, там, де розташований бункер, проходила прикордонна межа між Польщею та Угорщиною.
Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа це був уже кордон між Угорщиною та Радянським Союзом. Відомо, що Угорщина була союзником Німеччини у Другій світовій війні, тому під час війни лінія була додатково укріплена, і вона увійшла до оборонної системи лінії Арпада, яка простяглася вздовж Карпатського хребта на 750 кілометрів. Про її силу та міць можемо судити, вступивши усередину. Безліч тунелів та приміщень роблять це місце таємничим і загадковим. Як ми вже згадували, після того, як Сталін дав вказівку підірвати і законсервувати дану споруду, усередині було замуровано безліч тунелів. Що там приховували, наразі залишається таємницею, тому всі відкриття та відповіді ще попереду. Наразі в бункері діє невеликий музей, а також винний погріб для дегустації закарпатських вин. Про те, як туди дістатися, а також історію цього об'єкту читайте на порталі Карпати Тур.Інфо. Та пора покидати підземелля, адже там лише 8 градусів за Цельсієм. А далі дорога на Пилипець. Туди потрапляємо через районний центр Воловець, місто серед гір. Взагалі карпатські містечка виглядають досить колоритно, особливо з перевалів, де, як кажуть, усе на долоні. Після короткої зупинки їдемо до нашого місця призначення. Село Пилипець є центром гірськолижного спорту Закарпаття, але й літом є тут на що подивитися. І насамперед це водоспад Шипіт, який вражає своєю красою. Стікаючи з висоти 15 метрів, він наповнює такою собі неповторною музикою усю навколишню природу. Якщо побуваєте тут у складі екскурсійних груп, обов'язково довідаєтеся легенди про походження його назви. Якщо хочете уже довідатись про це, заходьте на портал Карпати Тур.Інфо. Далі рухаємося через містечко Міжгір'я до перлини Карпат озеро Синєвир. Декілька кроків через ліс і через крони дерев проглядається найвисокогірніше озеро Карпат. За легендою назване в честь закоханих Синь та Вир, які не були щасливі у своєму коханні.
Ну, це вже традиційні карпатські легенди, в яких постійно зустрічаємо, що якийсь багатий граф чи пан перешкоджав великому коханню. Незважаючи на легенди, походження озера є цілком природнім. Насправді Синєвир є залишком льодовика, який відступив з цього краю приблизно 10 тисяч років тому. Розташоване озеро на висоті 989 метрів над рівнем моря. І є також найчистішим озером України, а можливо й найгарнішим. Його глибина у повноводний період сягає 22 метрів. Наразі купатися в ньому заборонено, оскільки воно належить до заповідної зони. Проте тут безліч живності, раки, риби, є королева карпатських водойм форель, і все це можна побачити прямо з берега. Ну а в навколишніх лісах навіть водяться ведмеді. І ось, повертаючись з озера Синєвир на Пилипець, у лісі край дороги запримітили дивну бетонну конструкцію. Коли підійшли до неї ближче, були здивовані. Знову укріплення лінії Арпада. А відстань до бункера, який ми нещодавно відвідали, становить приблизно 60 кілометрів. Блукаючи серед дотів та окопів, власне, виникло запитання, чому така назва «лінія Арпада»? Виявляється, Арпад – історична постать. Вождь Арпад 1000 років тому перевів угорські племена через Карпати до теперішнього місця проживання. Ми ж знаємо, що раніше угорські племена проживали в районі Уралу. Та повертаємося до нашої знахідки. Загалом на території Закарпаття налічується понад 1500 оборонних об'єктів періоду Другої світової війни, які у більшості пов'язані з оборонною лінією Арпада. Ще одна невелика зупинка для короткого перепочинку на горі Кам'янка. Так просто, щоб помилуватися карпатсько-закарпатськими краєвидами. Вечоріє, а нам необхідно здійснити ще одне сходження, а саме підйом на гору Гимба висотою 1495 метрів, через яку пролягають боржавські полонини. Благо, підйом здійснюється на канатно-крісельній дорозі, тож сили на останній ривок вистачить усім. Ну а там, чи вже тут на горі, слова зайві, краєвиди просто неймовірні.
Та час відпочити, і власне у Карпатах і на Закарпатті це зробити просто. Безліч готелів, садиб гостинно відкривають вам свої двері. Переконатися у цьому можете, відвідавши портал Карпати Турінфо. Для прикладу, ми зупинилися у міні-готелі «Оберіг», що на околиці Пилипця. Хороші умови для проживання, чудове харчування і врешті банька після довгої подорожі буде ой як доречно. І все це за доступну вартість. Після сауни на відпочинок, бо завтра на нас очікує довга дорога до замків.